Доброго дня усім, слава Ісусу Христу, нашим відважним воїнам З С У. О, як завжди, з вами Всесвітнє Малинське телебачення. Хотілося поговорити про таке, що чому от так виходить. Е, теж не, не знаю. Е, не вкладається в голові. От уже пів, півтора рок, роки нам сюди заїжджає за границі в мільярдах, в євро, доларах, допомога на все, о, на відлагодження електромереж, на те, на се, людям, на зарплати, на пенсії, все. Плюс до того в нас же ж свій якийсь бюджет є. О, сильно до ладу розпиляний, правда, бо ми ж платимо податки, оти суперові їхні, які вони нам понаприймають і, і постійно підвищують. Бюджет наповнюється, щось робиться, видобувається, в країні повно своїх ресурсів, ліси, копалини і так далі і тому подібне, що в багато яких країнах такого немає. Візьмемо ту саму нашу братську Польщу, яка рядом з нами. От чогось в них немає стільки ресурсів, як у нас, але вона може платити не своїм пенсіонерам від шістдесяти п'яти років, чужим, ну, братнім, скажімо, нашим, по десять тисяч гривень. Тобі ж у чотири рази чомусь більше, чим наша країна платить нашим пенсіонерам. Так? Дуже весело. І от і е, не розумієш чому. І вони нам і підіймаються, бюджет є, гроші линуть мільярдами. Все, все сплачується. О. І чомусь нам все рівно подимають податки, подимають платежі на світло, на все, подимають е, ціни, подимають е, бензин, со, і ціни, соответственно, зростають. Все це подимається і подимають нам, головне, зарплати з пенсіями. Ой, то есть, вибачаюсь, не нам, а вони собі тільки їх подимають. Фу. От чому так? Таке враження, що дійсно, і люди це ковтають, з цим смирюються, бо їх уже, походу, селекціонували до цього поступово. О, а тих, хто не хотів селекціонуватися, їх ще першими знищили самих щирих патріотів, хто пішов воювати у перших котлах ще при Порошенку. Ой, зараз поступово так ніжно, легко добивають, бо постійно і люди не роздупляються. Вони пишуть, да, клас, от по поводу нашої Малинської автостанції, клас, все, ремонт, да, все добре, там дев'яносто лайків, про те, що Е, Я написав до тридцяти лайків, що в війну це нам не потрібно. І людям не доходить, щось два двохсоти готовлять знову нам на Малин, да? О, зато яка красива в нас автостанція. І таке здається враження, що вам скоро податок е, і ціну поставлять на використання повітря. І ви смиритесь, ковтнете і не будете нічого платити. І дуже весело хотів звернутися до нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Звісно, так смі... Ви комік від Бога, я вам серйозно говорю, ви справжній комік. Бо так я ще у ж- в житті ніколи не сміявся, як зараз.